Це є двохкімнатна квартира на Височанах, корпус 20. Проходимо в спальню. В спальні є великий комод, також телевізор, двоспальне ліжко, гарні підсвітки. Є ще така велика гардеробна. Присутній тут пилосос. Є французький балкончик з виглядом на у двір. Проходимо далі. В коридорі теж є шафа для зберігання речей. Санвузол, є умивальник, дзеркало, ванна облаштована всією технікою, пральною машинкою. Так, проходимо. Велика кухня. Є духовка, мікрохвильовка, індивідуальне опалення, також всюди підігрів підлоги. І ось така ще вітальня. У вітальні є шафа, диван, який розкладається, додаткові батареї, просторий коридор і така велика кухня-студія. Квартира доволі велика, простора.